Прийшов в Т Ц К е, сам. <laughs> Затвердити, що от у мене документація вся в порядку, квиток порвали у мене на очах, сказали йти на Б З В П, на цей, на В Л К, а В Л К як такового не було. Ну, це всім відома інформація. А, вписували таких лікарів, котрих там в приміщеннях взагалі не, не існує. А після того сказали, що я придатний, дали свіженький на коліні намальований військовий квиток і почали показувати туристичну Україну з автобуса, без телефонів, без зв'язку, без нічого. Е, весело було, класно.
Чи чули ви щось про цю бригаду до того, як тут опинитися?
О, да, так, так, так. Нам командир попередній казав: хлопці, вважайте, там тисяча сімсот людей. Це виглядало як дуже погана реклама з його боку. Типу, мов, уже треба ставати на лижі і звалювати.
Чому ви так не зробили?
А я, ну, якоби нікого не даю задніх.